Цистит називають суто жіночим захворюванням. Хвороба підступна, але особливо слід бути обережними під час зміни сезонів, коли здається, що вже тепло, але застудитися дуже легко.
Цистит також одне із захворювань, яке жінки часто намагаються лікувати самостійно. Про справжні причини циститу і небезпеку самолікування. Давайте подивимось далі.
Цистит – найрозповсюдженіше жіноче захворювання. Деякі статистичні дані показують, що 9 із 10 жінок хоч раз у житті ставили такий діагноз. Від чого виникає цистит, точно невідомо. Прийнято вважати, що причини в анатомічних особливостях будови сечовидільної системи жінок. Крім того, цистит провокує переохолодження, дефіцит жіночих статевих гормонів, недотримання правил особистої гігієни. При вчасному зверненні до лікаря цистит лікується без проблем. Утім, чимало жінок не вважають за потрібне бігти до лікаря. Жіночі форуми просто переповнені порадами і народними рецептами.
Грелка или пластиковая бутылка с горячей водой к больному месту.
Ведро наполовину с горячей водой, в воду чайную соду и сидеть, пока не станет полегче.
Деякі з рецептів часто суперечать здоровому глузду.
Берем кирпич и греем его на плите. Хорошо так греем, чтобы как утюг на максимуме. Потом аккуратненько перекладываем его в ведро. Капайте на горячий кирпич где-то чайную ложку спирта и быстренько садитесь. Делайте 2 раза в день, утром и вечером.
Жіночки настільки обізнані, що легко знаходять пояснення усім рецептам.
Почему именно кирпич? Потому что сухой горячий воздух хорошо прогревает. Над водяными банями греть не рекомендуется.
Деякі форми циститу протікають непомітно і навіть не потребують лікування. Утім, у більшості випадків не лише лікувати, а й поставити правильний діагноз може лише кваліфікований лікар. Тож як правильно лікувати цистит? Що робити, аби захворювання не стало хронічним? Такі методи профілактики існують.
З нами цей сюжет дивився доктор медичних наук, уролог Юрій Горженко. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго
Ну
Доброго ранку.
ранку.
скажіть, історія з кирпичом вас налякала? Якщо серйозно, ну я так розумію, що ви посміялися, тому що це як ви до цього
Навпаки, ця історія мене позабавила, <laughs> тому що саме правильне лікування – це коли треба звернутися до фахівця, який в цьому розбирається.
позабавило. Тобто цегла не допоможе.
Адже в нас є куди, не всім і не завжди.
Добре, скажіть, будь ласка, чим небезпечні ось ці самі самолікування циститу?
Самолікування будь-якої хвороби завжди небезпечне, адже ми не знаємо, що за цистит. Циститів буває кілька видів, кілька різних схем лікування. Є стандарти лікування, які вже розроблені і в Європі, і в нас в Україні. І вже Європейська асоціація урологів давно дає стандарти лікування. Але перед тим, як прийняти це лікування, треба правильно поставити діагноз. Самого циститу є кілька видів, і всі вони по-різному лікуються. Є такий цистит, який взагалі тяжко лікується і лікується тільки в стаціонарі. Є покази до стаціонарного лікування, коли треба покласти чи чоловіка, чи жінку, адже це не тільки жіноча хвороба, це і чоловіча хвороба. У чоловіків також буває цистит.
А наскільки він, якщо у жінок, ми тут в сюжеті чули 9 з 10, колись хворіли.
То воно так і є, але ж один з 10 то є і чоловік.
Чоловіків так само. Ви сказали, є кілька видів. Які частіше трапляються, які найнебезпечніші?
Найчастіше звичайно, це зовсім прості цистити, які можна було б полікувати навіть за кілька днів, але це треба правильно зробити, правильно обстежити хвору чи хворого. Чому в жінок більше циститів? Тому що в їх анатомічні особливості будови тіла так складені. У них коротка уретра. Уретра в жінок сягає 4 см, у чоловіків вона 40 см. І найбільш розповсюдженою причиною циститу є кишкова паличка. Адже там ареал її зовсім рядом, і вона може попасти туди, коли не виконуються правила гігієни. Досить часто цистити бувають, коли люди їдуть подорожувати, наприклад, ми до Мілану говорили, тому що вони не можуть виконувати правила гігієни під час подорожі.
Ну, ми про це.
По-друге, вони переохолоджуються, коли купаються в холодній воді або сидять на холодному місці, особливо коли імунітет слабкий, а коли психоемоціональні напруження дуже великі, особливо в наш час, коли імунітет взагалі, що ми їмо і чим ми дихаємо, і що ми п'ємо.
Тобто ви так дивитесь дійсно не тільки там про те, що можна там посидіти на холодному і захворіти, ви дивитесь на багато факторів.
Імунітет у нас завжди. А як же він? Це багатофакторне захворювання.
А в якому разі хвороба стає, набуває хронічного характеру? Як зробити?
Тоді, коли вона або не лікується, або неправильно лікується. Адже нам, знаєте, як буває, приходить жінка і говорить, що мені там сусідка порекомендувала, от я прийняла, мені стало легше. А наскільки стало легше? І коли воно пройде? І чи взагалі не буде ніяких ускладнень? Адже ускладнення бувають досить часто.
Давайте тоді зараз поговоримо про правильне лікування циститу. Що найперше потрібно зробити? Ну, зрозуміло, піти до лікаря.
Значить, є первинна профілактика і вторинна профілактика. Первинна – це треба поберегтися, вести здоровий спосіб життя, виконувати правила гігієни, виконувати правила безпечного сексуального життя, тому що це теж є однією з причин циститу, адже незахищений статевий акт досить часто призводить до циститу у жінок. Так називаємо, є посткоїтальний цистит, є дефлораційний цистит, тобто туди попадає інфекція, і з ним треба лікувати. Для того, щоб правильно поставити діагноз, треба обстежитись, треба зробити аналіз сечі, треба сходити в клініку краще спеціалізовану, адже в нас є інститут урології, є інститут сексології, куди можна піти і отримати кваліфіковану допомогу.
А як часто потрібно ходити на обстеження для профілактики?
Ну, ви розумієте, я пам'ятаю, за радянських часів була диспансеризація, і все було розписано. Коли в нас є там, наприклад, 40 років, треба відвідати уролога, і гінеколога треба відвідувати кожен рік з 20 років, і це було правильно.
Це збереглося і сьогодні, чи змінилися відвідування?
Воно все розсипалося, його давно немає.
Тобто тільки від нас залежить, ніяких нормативів немає.
Тільки від нас, кожен сам себе повинен спасати сам.
Тобто висновок такий, наскільки я розумію, самолікування по типу вже розібрала сарай і гріюся там цеглою не допомагає, потрібно завжди все-таки звертатися до лікаря, а потім вже займатися лікуванням.
Не допомагає. Да. І що цікаво, цих 95 чи 98% можна допомогти і допомогти досить швидко.
Адже є лікування, вже розроблені методики, коли можна, наприклад, з одноденне лікування, двохденне, трьохденне, в залежності, який антибактеріальний препарат підбирається, по-перше. По-друге, фізичні методи впливу також можна приміняти, але тільки під контролем лікаря. А якщо там не цистит, якщо там клініка цистита прикрила клініку онкозахворювання, а ми будемо тим цеглиною тою гріти, до
Дякуємо
Дякуємо вам.
чого ми доведемо?
дуже.
Дякуємо. Я думаю, що багато хто на це тепер буде звертати увагу.
Не ризикуємо, будемо обачними.
Правильно? Я нагадаю, що у гостях сніданку був доктор медичних наук, уролог Юрій Горженко. А сніданок триває.